Я молюся за тебе, моя Україно. Я молюся за тебе, не перестаю. Я щоночі, щоранку стою на колінах, ми безсилі, Господь, без тебе в бою.
Раз прийшла Росія до Бога й вимагати стала з порога. Україну слід покарати і мені услужки віддати. Я сама її виберу долю, щоб не мріяла більш про волю, щоб забула віру і мову, й бунтувати не сміла знову, щоб сестрою мене вважала і свій хліб мені віддавала. От прийшла Україна, боса, молода, а вже сиві коси, у синцях та ранах все тіло, і душа від горя зболіла. Бог питає: скажи, Вкраїно, чим ти маєш таку провину, за яку я маю карати і услужки тебе віддати? Лиш у тому я завинила, що образи довго терпіла, пробачала все і мовчала, хоч від горя душа кричала. Та віднині я присягаюсь, і з Росією більш не знаюсь. Через неї всі мої біди, ми не сестри, на жаль, сусіди. Та беру тебе, Боже, в свідки, що ніхто вона і ні звідки, самозванка вона брехлива і пихата, лиха, зрадлива. Якщо хочеш, можеш карати, та не буду я їй слугувати, як усі держави, я вільна, а віднині єдина і сильна.